Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми обов'язково завітаємо в нову трейдинг плазу, зайдемо в маркет і трішечки поторгуємо. У мене вже на балансі є рівно 13 тисяч гемів, можна сказати. 78 просто тут, ну, просто так лежать. <laughs> Перед цим всім я би хотів зайти на пошту, позабирати трішечки подарунків. Мені тут накидали всякого, всякого, всякого. Разом з цим є Клокмен і 102 гема. Нехило. <laughs> Є Санта, Титан Спікер. Але по моєму досвіду, ось ці всі юніти, вони дуже складно продаються на маркетплейсі. Ну, окрім, звісно, Годліка. Окрім Годліка. Годлік тема серйозна. І в цілому все. Більш нічого такого супер-супер luxury тут нема. 90 гемів теж тема класна. Тому зараз ми це все заберемо і ось цього челікса додамо в друзі. І ось до наш цей челікс, ми його додаємо. Максимум друзів, блін! А ну, а тепер зараз. Бемц, все. Додали. Супер. І я, коротше, народ, вирішив зробити рубрику, в якій я гружусь у трейдинг плазу 24 часа. <laughs> О, да. Люблю я трейдинг плазу, в яку неможливо зайти і неможливо попасти. О, кайф. Оба! На силу я попав в трейдинг плазу, і тут я, в принципі, зможу щось то спробувати наторгувати. Минулій серії я продавав більш дорогих юнітів, таких як клокмени, ось ці титани, які сповільнюють. Ось цих чуваків я продавав. Кстати, вони тут по 79 у них коштують, ну, можна спробувати збити ціну. Ось до мене якісь юніти тут лежать. Пора продавати ще щось толкове. Так, цей у нас буде виставлятись за 50. Надо запам'ятати, скільки в мене гемів, 13 500. І рубрику я придумав, судячи вже з того, що у мене є трохи гемів, і з того, що можна тут придбати. І я би хотів назбирати купу гемів і купити ось цього ультимейт чувака. Правда, скільки я лазив по трейдплазам, я ні разу його тут не бачив, але я думаю, це не є великою проблемою. Так, клокмени продаються, титан дрильмени продаються. А, правда, не я їх продаю, бо в мене немає. Джетпак, Мейс, камерамен 400 голди, він коштує. У мене є такий взагалі чи ні? Скоріш за все, а в мене є. Ну, у мене він один, я його продавати не буду. Якщо він один, то продавати я його точно не буду. З приводу гостів я не знаю, чи хтось взагалі їх купує, тому що, ну, чорт його знає. Можна спробувати виставити тако за 250. Якщо хтось його буде купувати, то let's go. От кого б ще такого можна було продати? Я би спробував продавати когось із дешевих. Наприклад, камера Спайдера, Спайдер Спікер. Скільки вони тут коштують? 25, 24, 25 це я продаю. Та що ти хочеш уже, трейдишся зі мною? Та не буду я з тобою трейдитись, не треба мені такі речі. Так, а що мені ще такого цікавого можна виставити? Я можу виставити презента. Презента чисто тако, його ціна там в районі 120 гемів. За більше він особо не сильно хоче продаватись, так що отакі от діла. Катана оця в мене вже за 300 стоїть, чорт наскільки, вона тут у мене одна. Може, її даже треба попробувати поставити дешевше. Тако за 250. Вона така, ну серйозно, подружка, її ще попробуй десь знайти. От, що з приводу сіністерів? 750 сіністер тут, в одного вообще ціна неймовірно велика, ну, <clears throat> ладно. Давай спробуємо його виставити за 600. Поки що за 600, хоча в мене тільки одна людина його зможе купити. Чи є сенс його ставити за 600? Чи є сенс ставити щось таке дороге? Тому що тут, бачиш, у чуваків не так багато гемів взагалі. У чуваків взагалі нема гемів. Почнемо з того. Оцей чувак за 2,6 продається. Ну, це мені не, цей за 250.
Що якщо його поставити за 190? Тако бемц, let's go. Може, хтось щось у мене купить. Так, цього жовтого можна прибрати. Не сильно він мені зараз потрібен. Можна спробувати продати ось цього upgradable Титана. Кстати, за 90 він все на все продається. Блін. Давай за 80 поставимо. Отако чисто попробуємо. Попробуємо, потестимо. Якщо в мене хтось щось буде купувати, буде дуже круто. Проте мені щось ця трейдплаза поки що не нравиться, бо ніхто мене нічого абсолютно не купує. Абсолютно ніхто нічого. Взагалі, давайте хоч клокмена якогось виставимо. Тут за 600 стоїть клокмен. Давай попробуємо його поставити за 550. Чи хтось його знову ж таки купить тут? Це вже питання риторичне. Тому що я, ну, повиставляв таких більш дешевечких чуваків, тому що у чуваків тут не сильно є й геми. Це мені хіба що тільки пробувати заходити на іншу трейдплазу. Блін! Оце проблема. Оце проблема number one, тому що на трейдплазі сидять чуваки, в яких 0 гемів. І це реально велика проблема. Нуль. Нуль гемів у чуваків. Нема нічого. Але ми сьогодні 100% повинні пробувати щось натрейдити. Тому пора міняти трейдплазу. Я що, на ту саму зайшов? <laughs> Та сама трейдплаза, боже. Оце реально найбільша проблема. Хоча тут є у чуваків потрошки гемів, ну не так, щоб і супер багато. І я продаю в основному щось дешевеньке таке, могли б, звісно, і прикупити. Не впевнений, чи взагалі ось ці два юніта, ось цей юніт, цей, оцей, ось цей, ось цей сильно потрібні комусь. Потрібні комусь презенти, клокмени, бусти, от такі от речі. Камерик всім надо, грін лазери, але хтось все-таки купив мене Титан Спікермена за 80 гемів. А де ж він у мене продавався? Ось, Титан Спікермен, це хто такий був? Це ось цей червоний був. І його придбали. Так, ось за 80 гемів його все ж таки купили. Давайте ще раз поставимо за 80. Нехай купують. Бо моя задача нафармити неймовірну кількість гемів в цій рубриці і купити дрільмена. Хе-хе. Вибити його, блін, в цьому у мене не вийшло в нескінченному режимі, тому що там зараз неймовірно великі хвилі, неймовірно складно це все проходити. Та й в цілому я отдав назад ось цього хайпера, тому ні хайпера в мене нема. Ну хоч DJ TV Man у мене є, я можу його взяти і виставити там за 350 тисяч, і вони всі будуть так дивитися: о, тут є діджей! І такі: вау! Тут, напевно, багатий якийсь цей. <laughs> Багата трейдплаза, у всіх все є, але насправді так дивлюсь, у чуваків не так багато взагалі гемів. І це біда. Тому треба друга трейдплаза. Головне, щоб мене в цю трейдплазу закинуло, бо таке буває, що ти в ньому можеш грузитися цілу вічність. Ну, от, в принципі, як зараз. Сидиш собі, грузишся, грузиш. Поставте лайк, поки я гружусь, щоб я загрузився швидше. Поставив, да? Ну треба, треба. Ну ти поставив, да? Красава. Але я ще гружусь. <laughs> Я пробував на цю трейдплазу попасти, я не знаю скільки. І в мене сразу купили Титан Спікермена. Нормально, за 80 гемів. Це хорошо. Це хорошо, що ми сьогодні зможемо спробувати щось ще попродавати. Тому що я зайти тупо не міг абсолютно. Що тут по цінам? 550 клокмен, це мій, да? Да.
Чітко, дрільмена в мене немає, я його не продам уже. Так, лазери, repair дрони, блін. У мене є ідея, що repair дронів поки продавати не треба. От, якщо ви їх бачите, можна скуповувати, тому що їх уже ніде взяти. Їх є всього 215 тисяч. Типу, їх не так багато, як green лазерів, наприклад, їх майже мільйон. От, і можна пробувати ще щось виставляти. Що в мене там стояло на продажі? У мене на продажі стояв ось цей чел. Де він, де він, де він? Ось о, Титан Спікермен. Що тут по чувакам? У чуваків є трошки гемів, тому ми можемо спробувати виставити і ось цього челікса. За 500 його продають, ні, це дуже дорого. Його можна спробувати за 240 поставити. Отако, тому що, ну, він потужний, звісно, питань нема. Но Сіністера можна купити за скільки? Де той Сіністер? За 500 його ось продають. Можна поставити 499. 499. Отако бемц, put on sale. Let's go. Зараз будемо пробувати щось дорожче тако продати. Хоча не так багато людей зможуть у мене його купити. Да. Бо з цього за 240, звісно, багатенько зможе людей купити. Але цього мало. Що там з презентами? Чо презенти не купують? Презент 120. Ну, 120 гарна ціна, можна забрати. Мені здається. Та й на Клокмена 550 ціна взагалі супер. Але хтось взяв, перебив, ти диви. От чорт. Ладно. Щас ми щось придумаємо. Де той Клокмен? 540. Отако бемс, put on sale, confirm. Я сподіваюсь, ніхто в нього не встигне його купити, да? Хе-хе, за 545. Правильно, тому що я його вже і перебив. Так, ось цього продають за сотню, це дуже дорого. Надо виставити свою кандидацію. Як я бачу, ось цих павуків взагалі вони нікому тупо не надо. І я виставлю, напевно, буста. Буст надо всім. Буст надо всім. Ніхто не хоче відкривати кейса. Де ті бусти взагалі? Скажіть мені ось до. Надо за 50 його ставити. Яких 150, хлопці, ви що, з ума посходили? Кстати, за сотку, походу, в чувака його і купили. Провтикали, поспішили, що ж поробиш. Оце ось теж за 17 продає, насправді ціна там в районі десятки, 15. От, ну, це що він улітає просто за ці гроші супер швидко. Ось цей за 300, я не знаю, що він хоче. Ось цей за 50, теж його складно за 50 продати. Я не знаю, він має 25 висів дуже довго, його ніхто не купував. Годлік у нас 1500 висить. Півтори — це невелика ціна для нього. Це для нього плюс-мінус нормальна ціна. От, бо ось те, що тут далі, ось там 3, 4, 5, це воно нікому взагалі не треба. От, це максимально, максимально пусті цифри. Ой-ой-ой, що ми ще можемо виставити? Шефа. Шефа нема сенсу виставляти, тут в чуваків бабок нема, щоб шефа виставляти. От, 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 от. Фрост Діджей я теж виставляв, пробував за 40, за 40 його купували спокійно. Мех камерамен 100, це точно не його ціна. Це дуже для нього дорого, він буде там продаватись 300 років, так само, як і цей за сотку. Коротше, отакі от діла. На що того куплять за сотку, якщо презент можна купити за сотку, правильно? Правильно. Так, щит камерамен тут за 150 стоїть. Не знаю, чи він взагалі комусь потрібен. У мене їх нібито є там кілька штук, но не впевнений. Да, у мене їх є кілька штук. Правда, в мене слотів не вистачає, робоксів зараз з собою немає. Гост, просто гост стоїть, він вообще нікому не надо. Він вообще нікому не надо. Ще й цей бадиль взяв, перебив мені ціну, я не знаю. Кент, значить, гост ми не ставимо. Клокмена він мені не перебив, не перебив. Хорошо. Значить, кого ми можемо виставити такого серйозного, потужного, може, Мейс камерамена? Такого за 150, да?
Тако бемц, let's go. Спробуємо. Кстати, купили катану за 250. Вау! Катана довго лежала. Катана довго лежала за ці гроші. Давайте ще раз її поставимо. Вона буде єдина на сервері. Можливо, хтось її захоче придбати. От, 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 от. Так, ці чуваки, їх немає. Значить, їх можна виставляти. То вообще, ну, тут максимально не потрібен. Напевно, оцей джетпак. Джетпак, напевно, вообще нікому не треба. Значить, ми можемо спробувати поставити буст. Буст на damage. Буст на damage, буст на damage. Ось до. Тако, 70 lowest price. Ти вообще з ума сходиш, я не знаю. Я поставлю тако 25 чисто, <laughs> потому що нормально. Можна, звісно, і нижче ставити. Вогнемета щось теж дуже дорого ставлять. Я не знаю, він стільки точно не коштує. Я не впевнений, що хтось його за 425 купить. От, бо це дуже складно. Я не знаю, що мені таке продати. Годліка, кстати, за півтори, походу, купили, або він його зняв. Я можу спробувати Годліка виставити, та? Замість цього діджея. Ну я Годліка виставлю тако, типа, за. Давай спробуємо його виставити. Тако, типа, за 1500 також. Да? Отако чисто попробуємо, потестимо. Може, той чувак просто вийшов, того він пропав, бо я щось не бачу, що в когось тут сильно менше гемів стало із верхньої полоски. Бо основна ось ніша, поняв? У них тупо нема гемів. Є геми там в 10 чоловік, розумієш? Я оце думаю, можливо, зробити стрім і на стрімі позвати людей в свою трейд-плазу. От, набереться дуже багато народу, і ми будемо трейдитись. Ми будемо йти просто до великої кількості гемів для того, щоб потім купити собі ось цього чела. Я думаю, ідея максимально класна. От, і багато хто з підписників може захоче купити когось. І в мене купили, кстати, Клокмана за 540. Це хорошо. Трошечки, трошечки ми вже натрейджуємось. Кстати, в мене дешево Сіністер стоїть, бо вони по 550 нібито в основному стояли. Даже 590 ось у чувака є. Сіністер не дорогий. Але Сіністерів просто багато чуваків. Хоча вони дуже лімітовані. Їх не так багато, наскільки я розумію, взагалі є. В районі мільйона, напевно, да? Але просто що вони вже не так потрібні. Їх вообще тільки 650 тисяч і їх більше ніде не взяти. А от Сант багато. Сант багато, але в багатьох людей взагалі нема, ну 29 це точно дуже дешево для нього. Я його за 50 постійно продавав. TV Woman, не знаю, кому він взагалі треба. Він такий 1000 демеджа, кому він надо? З 1000 демеджа. І ренжа 14. Ти що гониш? Це вообще самий безтолковий юніт. Я не знаю, за скільки його продавати, за 10. <laughs> Колись оцього я купував за робукси. От, він реально був потужним дядьком, але, блін, бачиш, зараз він, походу, нікому не надо, хоча потрошечки продається, ще й, ну, тако не дешево. Надо подумати, кого нам виставити. Кого нам виставити, щоб його купили. Цього ще за 800 ставлять, ну, ще чуваки дуже розумні. Мені Годліка взяв чувак, перебив. Взяв, перебив мені Годліка. Ну ти нормальний? Я можу 1400 поставити. Мені не складно, старіна. Я можу реально поставити Годліка за 1400 і я не сильно обіднію, ти розумієш, да? Бо я зрозумів, що я буду, коли в мене будуть юніти кінчатись, от, я буду просто іти і тратити свої коїни для того, щоб вибити нових крутих юнітів. Там буду, коротше, ставити на автопродаж епічних, оцих всіх, які нікому не потрібні. Я буду вибивати чисто міфіків, годліків і, можливо, якісь легендарочки. І це все тупо продавати. Було би дуже класно ще спробувати вибити ось цього Red Лазера камерамена, тому що, ну, В нього може бути щось толкове. Мені би, звісно, поки що напродавати щось трохи, бо shotgun взагалі комусь надо. Давай попробуємо тако за 150 толкнути. Якщо він комусь, звісно, за 150 треба. Так, я поставив ціну на Годлі нормально. Бо тут чувак пише: "Саня, ціну на Годлі створи 1150". Хорошо, братуха. Щас все для тебе. 1150. Бемс. Let's go. А, у мене нема слотів, щас все буде, братух, щас все буде. 1150 на Годлі. Так, де той Годлі? Де той Годлі? Ось до. 1150. Все для тебе, братуха. Лови. Є така ціна? Все, купив відразу, Вадім. Все, дякую. Нема за що. Нема за що, старина. Ну і тобі дякую. Звісно, це, ну, нормальна ціна. А, хтось за 100 поставив Титана Презента, його купили сразу. Блін, може, їх в натурі за сотку пробувати продавати? Може, їх в натурі за сотку продавати, ні? Як думаєте? Бо їх дуже багато. Їх, типа, тут лям. Кстати, лям не так і багато, блін. Хоча ладно, за сотку теж виставлю. Опа, купили upgradable. О, за 240 купили ось цього чела. Де він, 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 мій такий upgradable? Ось до він, да? Да, його за 240 купили. Давай ще раз 240 поставимо. Отако бемц. Бо нам треба продажі. Нам треба продажі, продажі, продажі. Годліка у нас купили, Годліка ще одного продавати я не буду поки. Давай ось цього ще поставимо. Цей за сотку стоїть, давай за 90 тако толкнемо його. Бемц. Тут. Бо в мене підписники можуть написати мені: "Сань, постав там таку ціну". І я, якщо, ну, ця ціна нормальна, то я можу поставити. Кстати, я продав свого годліка. <laughs> Це погано. Надо собі нового поставити, бо, блін, бо нема в мене більше годліків. Їх, кстати, не так багато, 338 тисяч, того вони і стоять, звісно, багато. Бо вони ще й дуже потужні до того всього. Їх мало, вони суперсильні і вони треба. А цей хай за півтори далі продає. Я би оцих ельфів напродавав би, ой-ой-ой. Оце я знаю, чувак дорогий, але не впевнений, чи хтось його взагалі буде купувати. А ельфів я би напродавав. Правда, їх 37 мільйонів, їх як говна просто, і продаються вони тут за 30. Ну я якось раз за 10 пробував виставляти, чи за 8, мене ніхто так і не купував. Ось так само, як і з цим гостом. Ну, типа, 205 гемів він стоїть, то стоїть, та й стоїть 205 гемів. Кому він надо? Ось токсики. Токсики продавались вчора як гарячі пиріжки. Так само, як я і продавав ось цих чуваків по 99 гемів, просто вилітали на ура. На ура продавались, все було чітко. Бусти мої не сильно хочуть продавати чомусь. Можна попробувати оцей буст поставити на 20. Кстати, за 240 купили. Знову купили того типа. Може, давай гліча ще попробуємо тако за 99. Бемц, put on sale, 99 гемів. Може, шефа виставить? 10 тисяч чувак за нього просить. У мене вже 16 тисяч гемів. Тут у чувака є 6 тисяч. Давай спробую його тако за 6 тисяч поставити. Може, чувак забайтиться і купить в мене його за 6 тисяч. Давай попробуємо, да? Мені, в принципі, не супер шкода, в мене їх два. Один то я точно собі лишу, щоб у мене був для колекції. Мені достатньо буде просто кожного юніта по одному. Все, в мене ще купили ще Титана Спікермена апгрейдито за 99 гемів. Ось цього. Ну, то й можна далі за 99 поставити. Бо це за 6 тисяч, він якщо побачить шефа за 6К, і в нього є 6К, і він такий: "Блін.
Може поставить, може купить, а може й купить. Може, захочеш його перепродати, ще щось, бо цей чувак точно не скине ціну нижче. Це по-любому. Так що, я не знаю, чому він його за 10 продає, скоріш за все, він його продає, бо в мене бабки є, тому він думає такий: у, щас у мене тип купе. Кстати, Купідон оцей, він прикольний, їх не так багато, він класно стріляє, всіх дамаже стрілою, але не впевнений, чи це його нормальна ціна. Скоріш за все, це далеко не його ціна, тому треба буде щось думати з цим. Так само, як і з оцею хіллеркою. Я бачив, їх продають і за 5 тисяч, і за 1600, і за півтори. У мене вона тільки одна, і я її продавати не збираюсь. От, я її продавати не збираюсь поки що. Я би собі був би не проти ще слотів купити, отако віпа купити і екстра слоти. І в мене було би 20 слотів, і було би чітко, я вважаю. Да, я би зміг більше різних товарів продавати і дивитися, що більш потрібно кому із людей. Понімаєш? Я би зміг поставити і більш дешевших юнітів, і все було би круто. Але нічого, скоро вже повинні. Кстати, ти що зробив? За 200 поставив? Да, ціну збиває гамнюк. Я 240 продавав. Ну, чувака є 6К, но шефа щось він не сильно збирається купувати. Шефа, на жаль, він не сильно збирається купувати. Це є проблема. Це є проблема. Spider TV 9K. Хто це його продає? Такий чувак. А є він тут у нас збоку? Походу, гемів у нього взагалі нема, да? Да, скоріш за все, гемів у нього тупо нуль, і він його просто продає. Окей, гост камерамен, щось він там пробується продаватись, пробується, чорт пойми вообще, чи він продається. Green Laser продавати не хочу. От продавати тупо не хочу, тому що їх не так багато. От так само, як і repair дронів, їх вообще мало. Така ціна для нього, він дуже потрібен, якось мало для нього. Він повинен стояти так, як Годлік, я тобі хочу сказати. Тому що годліків більше, але ця штука теж дуже важлива. Repair дрон. Тому, скоріш за все, ми його продавати поки не будемо. Нам треба щось таке продати із оцього. Но поки що ніхто нічого не хоче купити в мене. Це погано, це погано, це погано. Давайте напишемо в чаті, що поставить на продажу. Давай чат відкриємо, подивимося, що чуваки хочуть. Хтось геми шукає, то продай щось, блін, та й будеш собі мати геми. Не сильно чуваки знають, що вони хочуть поставити, але мене продали шутгана, все-таки його купили. Точніше, я його продав, і все-таки я його купив. Все-таки купив його другий чувак. Трошечки гемів ми вже маємо. Презент у мене за сотку стоїть. А, чи це нормальна ціна? Це нормальна ціна. Ніхто мене не перебивав і вже хорошо. Так. Цей лазер у мене стоїть 190, моя ціна. Сіністер 499 в когось стоїть. Не знаю, в кого він там стоїть. Хтось дає Speaker Woman на 4 новогодні кейса. А що це за Speaker Woman? Давай йому кинем trade. Мамікон. Я йому кинув trade. А, та! Пф, ти що гониш? Ось о, вони продаються за 50. Нормальна їх ціна, за 50 я їх продавав з кайфом. Я оце думаю, що мені ще доставити. А чому в мене цей буст не стоїть? Мене його, походу, купили. Мене його, походу, купили за 50. Надо поставити заново. Бемц, 50. Хорошо. І буст на damage за 20. Бемц.
Хороша ціна. Хороша ціна. У мене продається в цілому все толкове. Не знаю. Ну, презента, звісно, я поки не продаю, поки держу. Надо подивитись, що тут по презентам. 545 стоїть. І ніхто його особо в нього сильно не хоче купувати, поняв? Кстати, за 20 гемів діджей Спікермена сразу купили, поняв? Ось що тобі в чому прикол. Типу, отакі дешеві штуки, які дуже треба, їх купують відразу. Їх купують відразу, тому що вони потрібні. І якби в мене були ще додаткові слоти, я би дешево паралельно продавав оцих всяких чуваків, які теж дуже потрібні людям, ну, які нуби, поняв? Ну, які недавно грають, і у них є там по 20 гемів, поняв? По 30. От, я би їм це все продавав. Купіть клокмена за 500 гемів. Може, клокмена за 500 виставить? А? Як думаєш? Як думаєш, хто тут давно в мене вже стоїть, не продається? Напевно, оцей чувак, він нікому не надо. Давай попробуємо поставити клокмена за 500. Може, це й дешево? Може, правда дешево. Ну. А, пожди. Давай 550 виставимо. Є тут у когось ще хто готовий у мене? Ну, 4 чоловіка можуть купити цього клокмена за 550. Не впевнений. Чи хтось його тут, блін, захоче мені. Не знаю. Наші чуваки вже годліків продають. Скоріше за все, той, хто в мене купив його <laughs> за 1100, продає вже за 1500. Ну, це теж нормально, це нормально. Мені би оці спайдери кудись діти. Мене їх багато. Спайдери, потім мені діти кудись оцих всіх легендарок було би хорошо. Я би їх попродавав. Я би таким продаваном лютим був. Але поки що ніхто нічого не бере. Ну, зараз складно трейдплазу міняти, розумієте, тому я її особо не міняю. От. І це насправді біда. Це насправді біда. Шутган за 202 стоїть, в мене стояв щось за 150. І в мене його купили. Катану мені перебили, взяли гавнюки. Шкода, ладно, катану, значить, можна знімати, пробувати виставляти щось інше. От, так само, як і кого там ще можна пробувати ставити. Я би попробував поставити Фрост Діджея. Яка його ціна? Давай тако за 30 його толкнем. Отако 30. Може, комусь він за 30 треба. Бо він, в принципі, теж непоганий для старту, такий хороший чувак. От, бо ще хороший чувак для старта ельф. Але ельфа тако за 10 можна пробувати продавати. Оці чуваки щось дуже дорого тих лазерів продають. Оцей хантед теж такий дороговатенький у них стоїть. Чорзна, чорзна, не сильно хочуть у мене щось купувати. Опа, 30 гемів. Фрост Діджей відразу продався, я ж кажу. Хтось хоче, щоб я шефа йому, а він мені 15 міфіків і один лазер камера новий. Мабуть, ні, мабуть, ні, мабуть, ні. Бо шеф у мене продається. Шеф у мене продається, і пропав чувак, який міг його купити, значить, ми його можемо прибрати. Тому що нема кому його купувати. Нема кому купувати цього шефа. Нема. Джетпак камерамен. Давай за 99 його попробуємо поставити. Може, його хтось купить. Він раніше був реально класним. Щас, блін, уже він такий звичайний, просто доволі рідкісний. Їх не так багато. Продавались вони тільки за робукси. Ось що тобі. Механіки за 15, Титан Спікермен 30, там агенти 25. Оцю штуку я за 10 продавав, не сильно їх хотіли купувати. Да, звісно, надо трейдплазу міняти. Блін, бо щось тут не сильно поки в цій трейдплазі прибутково вже. Трошечки я з них гемів висмоктав, надо міняти. О, попали ми на трейдплазу, де в чуваків є нормальні гемчики. І зараз ми можемо тут ще пробувати щось такого напродавати. Тут є мій коріш, який, скоріш за все, продає ось цього чувака, да. І я тільки зайшов, у мене вже презентмена і викупили. Бо яка ціна була на презентмена до цього? 110. Значить, ми можемо ще одного презентмена виставити за соточку. Отако, бемц, бемц. О, появляється стара фішка. Довго виставляється на продаж, ну нічого страшного. От, І він, кстати, діджея продає за 75 нормально, хайпера за 35, нехило. Так, у мене тут Клокмен за 550 стоїть. У мого кента за 700 аж стоїть. Ну він такому по великому прайсу продає. В принципі, по нормальному, ну, щоб заробити хорошо. Але чи довго ти будеш, чи бистро ти будеш то продавати, питання риторичне. Ось за 1000 хтось репер дрона продає. Я би тако спробував когось прибрати, когось такого, хто не сильно популярний. Скоріш за все, оцей джетпак. І виставив оцю свою камеру, у мене їх кілька є, за 900. Можливо, комусь вона треба за 900. Цілком можливо, що комусь і треба. <laughs> Правда, оця за 340, ну, ця камера далека від ідеала, хочу вам сказати. Вона розряджається. А оця, блін, не розряджається, вона толкова. Толкова і дуже потрібна. І якраз плюс-мінус нормальна ціна. Цей 900, цей 400. Або цей 800, цей 400. От, тому що грінлазерів в 3 рази більше, розумієш? Вони, звісно, теж потрібні. Їх 800 тисяч, а цих 215. Є ж різниця. Велика. Вогнемети теж, кстати. Вони ще заповільнюють. Ось в чому прикол. Вогнемети сповільнюють. І 399 у когось стоїть. У когось стоїть 399. Кого б такого продати? Скоріш за все, гліча прибрати. І поставити цього вогнеметика за 389 тако. Кстати, його за 399, походу, і продали. Походу, і продали його, да. Або чувак просто вийшов. Блін, бо я щось заходжу і сразу в чуваків гемів ні чорта нема. Да, ну цього чувака я би реально солідно хотів би купити. Трішечки ми заробили гемів за сьогоднішню серію. Скільки це в мене 13 тисяч десь було, зараз 16,5, десь у мене 13,5 було, ще 16,5. Коротше, 3 тисячі гемів ми потихесенько, потихесенько трошки підзаробляємо. Годлік 2999, ну, було б у мене їх дуже багато, я б торгував тільки ними. Крупти за 15 тисяч це трошечки якось дорого. Не знаю, чи шефа виставляти чи ні, в принципі, нема ніякого сенсу. Скоріш за все, бо ніхто його в мене не захоче купити, окрім мого товариша, але він, скоріш за все, теж геми збирає. Сіністера сьогодні не вдалося продати. Мені тільки ціну перебивають і все. Нічого страшного, нічого страшного. Надо більше популярних юнітів. Більше надо популяр. От. Тому, друзі, напевно, на цьому і ми серію закінчимо. Тому що сьогодні ми реально багато, багато всього познаходили, багато всього понапродавали. І трішечки, трішечки мій баланс гемів виростає. І я, скоріш за все, зовсім скоро-скоро зможу собі придбати ось цього чувака. Кілька серій, можливо, три, можливо, чотири. Хорошеньких таких. Я ще без відео трішечки трейжусь, таке щось дешевеньке продаю. І я зможу купити собі апгрейдабл цього хайпера зможу купити. Пожди, якого хайпера? Ультимейта! Ультимейта зможу купити і кайфувати. Так що, друзі, обов'язково ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Саня. Всім пока!